Нарешті ми дочекалися повернення біатлону. І попереду нас чекає останній триместр Кубку світу. І розпочнеться він з чеського етапу у Nove Mesto. Стартують змагання 6 березня у четвер о 19:25 з чоловічого спринту. На наступний день в той же час спринт бігтимуть жінки. 8 березня у суботу святкові гонки переслідування. О 15:55 на дистанцію вийдуть чоловіки, і о 18:40 відбудеться жіноча гонка переслідування. І завершальними гонками етапу у Чехії 9 березня стануть естафети. О 14:50 чоловіча естафета і о 17:45 відбудеться жіноча гонка.